Дев'ятиповерховий красень не може не привертати до себе уваги. Великі прозорі вікна, просторі кімнати і, головне, усе здано у домовлений термін. Радіють тепер уже мешканці нового під'їзду по вулиці Героїв Майдану, п'ятдесят три.
Хорошие эмоции. Если вам дарят подарок или что-то, у вас хорошие эмоции. Ну, то так и у нас хорошие эмоции, что дождались этого дня, что получим квартиру, посмотрим, что в срок сдали. Вот что главное.
От одно, е, одно, двох, трьохкімнатні квартири, е, є одна двохрівнева квартира, гарна дуже, е, тобто вікна у нас е, є панорамні вікна гарні з виглядом на вулицю. Утеплений по сучасним технологіям старались будувати з енергозбереженням, враховуючи освітлення, ро- зробили на сходових клітинах е, з світлодіодними світильниками, тобто люди будуть задоволені.
тридцять чотири квартири рівномірно розподілені на поверхах. Майбутні сусіди вже давно перезнайомилися і з нетерпінням чекають перерізання стрічки. Традиція здавати будинок до Дня міста є непорушною для будівельної компанії «Чернівці Житлобуд», наголошує генеральний директор організації. Не зрадили їй і цьогоріч.
У цьому році ми вже здали до Дня Конституції сто сорок одну квартиру, до Дня Незалежності сімдесят дві квартири. Ну і сьогодні це у нас традиція, ми вже багато років так, до Дня міста ми вам ми надаємо, вірніше, передаємо такий будинок.
Це не останній е, корпус в цьому будинку. Це у нас четверта черга, а ще тут передбачається ще чотири черги. От, ну, працювали, інтенсивно працювали, е, незважаючи дійсно на важкі часи, дякуючи нашим замовникам в першу чергу. Е, Люди старались, е, тобто розуміли десь нас, ми старались їм іти на зустріч. Ну, старались.
Будинок повністю готовий до заселення. Проведені комунікації, є можливість робити ремонти. Майбутні мешканці вже давно розпланували, де і який інтер'єр облаштують.
Мечты, планы есть, но уже будем смотреть по возможностям. Какие-то заготовки есть, где-то идем на компромиссы. Все-таки хочется, чтобы было больше света, белые какие-то тона. У нас вышла двухуровневая квартира, будем что-то смотреть такое молодежное, больше какой-то скандинавский стиль. Но это уже в будущем планах.
Загальна площа дев'яти поверхів цього під'їзду трохи більше двох тисяч метрів. З них майже півтори – житлова. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».